Класичний рецепт окрошки зі сметаною та кефіром. Для приготування окрошки вам знадобляться такі продукти: огірки 3 штуки, редиска 5 штук, варені яйця 4 штуки, варена ковбаса 300 г, картопля 4 штуки, сметана 4 столові ложки, кефір 1 літра, зелена цибуля 180 г, кріп петрушка 50 г, гірчиця 1 чайна ложка, сіль та чорний перець до смаку, вода холодна кип'ячена чи мінеральна, сік лимона 1,5 столових ложки, це якщо кефір недостатньо кислий. Отже, порядок приготування. Відварюємо в окремих каструлях яйця та картоплю до готовності. Миємо овочі та зелень. Нарізаю кубиком огірки, ковбасу, редиску, картоплю та яйця. Цибулю, кріп та петрушку ріжемо дрібно. Всі нарізані інгредієнти перекладаємо в глибоку посудину. Готуємо заправку. Змішуємо сметану, кефір, сік лимона, сіль, перець та заправляємо окрошку. Все добре перемішуємо. Додаємо до окрошки холодну кип'ячену воду або мінералку. Контролюйте густину супу самостійно. Готово.